Доброго дня, любі діти! З вами ваша вчителька Оксана Андріївна. Розпочнемо урок інформатики. Тема уроку – правила поведінки у комп'ютерному класі. Ми живемо у світі інформації. Як знайти потрібну інформацію? Як скористатися нею? На допомогу прийшла наука інформатика. Інформатика – це наука, яка вчить працювати з інформацією за допомогою комп'ютера. Клас, у якому учні вивчають інформатику, називають комп'ютерним класом. На уроках інформатики ми будемо вивчати різні способи отримання, зберігання, опрацювання та передавання інформації. Слово інформатика утворилося з двох слів – інформація та автоматика. Сьогодні інформації у світі дуже багато, людині самостійно не впоратися з її обсягами. І найвправнішим помічником для неї у цій справі є комп'ютер. Сучасний комп'ютер може зберігати великі обсяги інформації, швидко її опрацьовувати, миттєво передавати на будь-які відстані та багато іншого. Комп'ютер – це складний пристрій, і в роботі з ним потрібно дотримуватися певних правил поведінки. Не заходити в комп'ютерний клас без дозволу вчителя. Не розпочинати роботу за комп'ютером без дозволу вчителя. Відстань від очей до монітора має бути не меншою від п'ятдесяти сантиметрів. Не можна торкатися монітора. Не можна сильно натискати кнопки на клавіатурі та мишці. Не можна щось класти на клавіатуру.
Треба слідкувати за своєю осанкою. Спина повинна бути рівною, лікті на столі, а ноги на підлозі. Під час роботи за комп'ютером руки мають бути чистими та сухими. Не можна торкатися дротів та розеток. Також не можна торкатися системного блоку. Не можна бігати та штовхатися. Ви всі добре знаєте, що у комп'ютерному класі не можна їсти та пити. Не можна голосно розмовляти та відволікати один одного. Якщо так сталося, що комп'ютер зламався, потрібно повідомити вчителя. Не можна користуватися мобільним телефоном на уроці. Давайте зробимо гімнастику для ваших оченяток. Відпочили? Тепер можемо зробити фізкульт-хвилинку. І так, поміркуйте, діти, чим комп'ютерний клас відрізняється від звичайного? Доберіть до кожного правила поведінки у комп'ютерному класі відповідний малюнок.
Вивчіть ці правила та на наступному уроці ви мені їх розкажете. До побачення! Дякую за роботу!